Всім салют, з вами Українське ММА, і це огляд турніру U F C двісті дев'яносто сім. Ну що ж, розпочинаємо. Розпочинаємо ми з шістдесяти одного кілограму. Сергій Сідей, українець, Рамон Таварес, американець. Осінню бились на претендентській серії Дана Уайт. Там виграв Сідей, але рефері зробив помилку, тому що дуже швидко зупинив бій, і ось вони знову б'ються, але в U F C. Бійці відразу пішли вперед, вони знають один одного, тому їм розвідка не потрібна. Було декілька хороших моментів у обох бійців, але Рамон на останніх секундах влучає, і гонг рятує Серхіо. один нуль на користь американське. Другий раунд Таварес на початку оформляє нокдаун, лице українців в крові. Тож Таварес має по ідеї фінішувати, але Сідей включається, починає тиснути, постійно перебиває, атакує, пробиває лоу-кіки з корпусом та забирає цей раунд, тим самим рахунок один один. Весь третій раунд Сідей пресингував, ідеально працював по етажам, під кінець Таварес атакував, але явно раунд за українцем. Що я хочу сказати, ось це рішення — це просто якась хуйня, того що українець явно виграв. Таке в спорті я там бачу в U F C дуже часто, що судді засуджують бійців, тому не в перший раз ми це наблюдаємо. Відразу йдемо до бою Мовсар Евлоєв, Арнольд Аллен. Перший раунд Аллен почав працювати джебом, Мовсар рухався, бив по корпусу і з часом почав тільки додавати. Нічого такого не було, але в кінці Мовсар проводить тейкдаун і забирає цей раунд. Другий раунд. Побороти Аллена важко, але Мовсар знову переводить. Аллен встає, швидко встає. І під кінець раунду Мовсар відправляє в нокдаун. Його дуже сильно це підшатнуло, але виживає. Тим самим два нуль на користь Мовсара. Третій раунд, не дивлячись на заборонене коліно, за яке Арнольду нічого не було, ні зауважень, ні нічого. Він далі йде, перебиває Мовсара, і це два один на користь Мовсара. Аллену з першого раунду або з другого потрібно було включатись, але не в третьому. В третьому вже було дуже пізно. Кріс Кертис, Марк Андре Барріо. Перший раунд. Бійці класно показали, працювали руками, Кертис перебивав. Захист у них був на високому рівні, тому я думаю, що Кертис забрав це. Другий раунд, все те саме, обидва багато влучали в блок. В третьому раунді почалася справжня війна, і це було круто, з опущеними головами, на ближній дистанції, все як я люблю. Просто чуваки видали шоу. Роздільне рішення за Кертисом, тут реально був рівний. Ніл Мегні, Майк Мело. Якщо казати прямо, то всі три раунди Майк залежав. Міг би хоч один раунд, як всі інші, зробити, зарубитися, але сьогодні він просто взяв і залежав. Але за хвилину Мегні сам перевів, і за п'ятнадцять секунд до кінця бій зупинили. Як же я був радий такому сценарію, хто міг би подумати, респект ветерану, просто великий респект. І ось він, бій, якому місце в прилимах, нікому не потрібний бій. Ранель Паннінгтон, Майра Бузно Сільва. Після Аманди Нуньєс в цій ваговій чемпіона не було, от їм і дали цей титульний шанс. Бій йшов повне лайно, я поки дивився, аж заснув. Ранель, коротше, нова чемпіонка, але нам всім на це Похуй. І ось воно, те, чого ми всі чекали. Головна подія вечора. Шон Стрікленд, Дрікус Дюплесі. Перший раунд. Шон, як завжди, починає з джебів. Дрікус часом активувався. Дрікус переводить, але Шон швидко встає і доносить свій удар в ціль. Раунд за Шоном, дуже близький раунд. Другий раунд. Шон перебивав, Дрікус постійно влучав, не по Стрікленду, а по воздуху. Але після екватора другого раунду він став доносити свої удари та зробив сечку і завершив раунд тейкдауном. Третій раунд. Дрікус став діставати Шона, став відкрито йти вперед. Шон теж відповідав, але раунд близький, і його, скоріш всього, віддали Дюплесі. Четвертий раунд. Дюплесі став перебивати, розбив лице Стрікленду, і він забирає цей раунд сто відсотків, ще й проводить тейкдаун, і коротше, раунд повністю за Дюплесі. П'ятий раунд. Шон активувався після того, що було в четвертому раунді, почав розбивати, в кінці вони заробились, і всі розміни Стрікленд, на мою думку, забрали. П'ятий раунд він сто відсотків забере. Яке ж похмуре гівно був сьогоднішній кард. Просто уявіть, єдиний фініш у main card був від Ніл Мегні, Ніл Мегні, бля, у якого до цього було лише два фініші за вісім років. Це, за- це жахливий кард просто. Повертайте вже Конора на U F C триста, тому що U F C справи йдуть просто погано зараз. З початку року таке розчарування. Та і, блядь, суддівство, ну це просто, ну це щось неймовірне сьогодні. Що українці засудили, що Стрікленда. Ну окей, Стріклендом там не так вже і засудили, там реально рівний бій і в одну сторону могли віддати поєдинок, але з українцем реально обідно. Ну що ж, з вами був Українське ММА, ось такі реалії. Карт U F C просто лайно, на мою думку, і це моя думка. Ні одного фініша. Ну, якщо я від Мовсара Євлоєва і Арнольда Аллена це не очікував, то від других я очікував. З вами був Українське ММА, дякую за перегляд, всім удачі.